У Рівному серед білого дня знову стрілянина. По вулиці Вербовій близько 8 години ранку невідомий, озброєний пістолетом, напав на чоловіка в дворі будинку, коли той виходив із під'їзду. Свідки чули з десяток пострілів.
Правоохоронці негайно виїхали на місце події та встановили, що невідомий здійснив кілька пострілів в 48-річного рівнянина, який якраз виходив зі своєї квартири. Чоловік з численними вогнепальними пораненнями зараз у лікарні.
Чоловік отримав поранення в голову та грудну клітку. Наразі медики йому проводять оперативне втручання. Відомо, що злочинець використав травматичну зброю.
На місці події працює слідчо-оперативна група та експерти. Встановлюються всі обставини та особи, які можуть бути причетними до цього інциденту.
Окрім того, вдалося з'ясувати, що 48-річний потерпілий займався незаконними операціями з валютою. Однак він, у свою чергу, від співпраці зі слідством відмовляється. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.